Отже, ти не знаєш, коли повернешся?
Мила, це місія без дати повернення. Я буду відкривати секрети сонячної системи та далі. Це завжди була моя мрія.
Просто переконайся, що повернешся неушкодженим, чуєш мене?
Я буду. Обіцяю, що повернусь.
Гей! Це Astrodude, Сполучені Штати Америки.
Це честь.
Гей, не забудь привезти трохи того космічного масла, добре? Бачимось!
А нафта в космосі, щоб профінансувати місію.
Ми їм сказали.
Спрацювало як по маслу.
Окей, 5, 4, 3, 2, 1. О, мій Боже!
Ще з тих пір, як я був маленькою кулькою, мріяв стати астронавтом. Роки тренувань і жертв. Все заради цього моменту, про який завжди всі говорять. Дивлячись на землю з небес, кажуть, що твоє ставлення до життя змінюється, коли ти бачиш.
Це правда тоді.
Привіт, маленький! Ласкаво просимо у космос! Гей, земле! Скажи своїм землянам припинити намагатися розповсюджуватися по сонячній системі, як блощиці! Я хочу побачити! Привіт, астродруже!
Бувай!